Так, друзі, всім привіт! З вами я, Коля, і моя нова рубрика "Озера, на яких ми ловимо". Зараз ми пройдемося вдоль озера, вам покажемо, яке воно є красиве. Ось сьогодні ми на такому красивому озері, бачите, як у нас є. Там головний заїзд. Дивіться, як головний заїзд, туди ми заїжджали. Ну, тут такі домічки, бачите, можна знімати. От підемо подивимося зараз на домічки. Ось такі, бачите, домик ззаді мене знаходиться. Зараз ми перекинемо камеру. Ось озеро, бачите, заїзд. Вон один домічок. Бачите, такі вагончики два можна тут знімати. Такий туалет тут є. Там парковка, туди далі теж, бачите, домічки є такі. Там є хатки такі, кухня. Можна з дітьми приїхати. Ось, дивіться, який домик. Бачите, зроблений. Ось один домик. Підемо зараз подивимося. О, бачите, як у нас там закрито, але видно там два ліжка двохспальних, бачите. Спальник. А, і ще тут ліжко, бачите, диван. Ну, не видно так. Але там є диван, холодильник, електрика. Бачите, все. Щоб не було, можна було тут навіть сісти, щоб не було мокро. О. Зараз вам пройдемо, покажемо далі. Ось, дивіться, бачите, якщо тут сидиш, віддихаєш, зразу отак схід до води, бачите, так файно. О, такі сходи. І, бачите, пішли. Нема таких визначених ловних місць, але просто ось таке чудове озеро. Ловиться тільки, можна сказати, он тільки от з тої сторони. Бачите, от звідти з тої сторони і з цієї сторони. Та вся сторона від дороги не ловиться. Так, Віталь у нас, як завжди, щось у нас хімічить. Так, а ось другий такий домик, бачите, класний. Тоже, ну, по два-три рибака. Бачите, там два ліжка, там ще третє. О. Ми їхали, просто будемо спати в машинах. Віталік опять завозить. Віталя, привіт.
О, тут моє ловне місце, ото наш лагерь, бачите. Погода в нас сьогодні супер класна. О, бачите, тут. Я закинувся мої вудочки, поки що тільки лящі. О, і ще один домик у нас. І пішли далі. Бачите, тут же озеро так якби звужується, менша дистанція для закида. Але всюди такі зроблені, бачите, грилі. О, класні. Бачите, гриль. Такі з бочки. Можна один, бачите, так якби тут одне ловне місце, можна два рибака можуть стати. Потім ось тут ловне місце теж можуть два рибака стати так. Бачите, договоритися отак кидати. О, і потім ми виходимо вже якби в кінець озера. І тут виходить у нас ще один гриль, ловне місце одне. І ще одне ловне місце. Оце вже просто вже кінець озера. Бачите. Тут далі туалет. Теж класне озеро. О, тут знов домічок, бачите. Такий непоганий домик зроблений. 13. Номер 13, то може де 13 домічків тут є. Не знаю. О. І бачите, ще один якийсь. Дивіться, яка поляна, можна машиною заїхати, можна встати. Воно, попробуємо його відкрити, а ну. О, а, бачите? Ну, то не готовий ще. Ну. Певно, боже, будуть готувати його. О, але, як кажеться, клас. Досить класне озеро, але, що я вам скажу, не так легко на нього попасти, бо воно закрите, власник не пускає, не дає на інтернет. Раніше воно було на інтернет, бо там домики можна було зняти. Все, але тепер, на жаль, не можна. Це тільки просто, якщо по знайомству десь через когось, там можна подзвонити, можна договоритися, то він може пустити, а інакше ні. Ну, сьогодні ми віддихаємо, часто ми їздимо на це озеро, ну, надіємося, що у нас буде сьогодні ніякі результати. Так що оставайтесь на каналі. До нових зустрічей. Всім пока.